В одній з лікарень Сполучених Штатів Америки постала дуже серйозна проблема. Тому що пацієнти цієї лікарні, вони брали собі разом з їжею газовану солодку воду. І що тільки не робило керівництво цієї лікарні, щоб змусити пацієнтів пити звичайну воду. І потім вони зробили дуже просту, але дуже геніальну річ. Вони, коли почали більше вивчати цю проблему і зрозуміти, як же можна вплинути на поведінку людини, те, що вони зробили, кардинально змінило цю ситуацію, тому що всі пацієнти після цього почали, в принципі, пити лише звичайну корисну воду. Вони проаналізували, де знаходиться холодильник з звичайною водою, корисною, а де знаходиться холодильник з газованою водою. І виявилося, що газована солодка вода, вона була на самому видному місці. Тому, щоб лікарі не розповідали пацієнтам, просто коли вони заходили до їдальні, перше, що вони бачили перед собою, це оцю некорисну воду. Тому керівництво лікарні зробило наступним чином. Вони помістили у якомога більше видних місць саме холодильники з звичайною водою. Цю історію про лікарню я дізнався з такої наразі фундаментальної, найбільш популярної книжки про звички, яка називається «Атомні звички». Вся ця книжка, вона, в принципі, спрямована на те, як привчити себе до звичок. І, в принципі, якщо підсумувати всю цю книжку, я її вже підсумував оцим прикладом з лікарнею і з правильною водою, яку треба споживати. Він наводить інший приклад зі свого життя. Він каже, я все життя намагався привчити себе їсти яблуко. І потім він усвідомив, що стоп, де я тримаю яблуки? Він тримає яблуки в холодильнику, в цьому, знаєте, нижньому секторі, який ще й закривається. Тобто, щоб йому з'їсти яблуко, йому треба підійти до холодильника, відкрити холодильник, потім відкрити цей завжди закритий нижній сектор і вже тоді дістати яблуко. І він сказав, що все кардинально змінилося, просто от небо і земля, коли він почав класти яблуко на саме видне місце у кухні. Там, де завжди зупиняється його погляд. І після цього, як він пише, відбулася магія. Тому що це абсолютно не потребує, по великому рахунку, наших зусиль.
І, в принципі, вся ця книжка, вона спрямована на одну фундаментальну ідею. Ваші звички залежать від вашого оточення. Всі ми знаємо, що буває, особливо з підлітками, коли вони потрапляють до не зовсім благополучної компанії. Моментально є велика вірогідність, що у цієї людини з'являться великий набір не зовсім гарних і приємних звичок. Знову ж таки, цей момент і тут працює. І я хочу звернути вашу увагу на труд одного українського тренера з саморозвитку. Це людина, яка викладає те, як бути кращою версією себе. Це людина, яка пише книжки. І цю людину звати Іцхак Пінтосевич. Я прочитав декілька його книг. Це «7 законів успіху» та «Багатій». Так само цікава література. І якщо от брати все, що я прочитав від нього, я для себе взяв одну дуже класну техніку, як можна привчити себе до певної звички, знову ж таки, без певного форсування, без того, що ти маєш дуже сильно до себе прикапуватися. Коли ви хочете в своєму житті чогось досягнути, ви маєте кожен крок розділити на три моменти. Це план мінімум, це 100% і це план максимум. Якщо ми кажемо знову ж таки про звички, це дуже часто з чим я стикаюся, коли навчаю людей медитації. А найбільша проблема в медитації – це насправді, от люди мені кажуть, як от мені постійно себе привчити до того, щоб медитувати. Так от отут оця техніка, яку я зараз ще далі буду трошки розжовувати, вона працює як не можна краще. Тобто, план мінімум. Всього 5 хвилин в день. Один раз. Один раз 5 хвилин просто посидіти закритими очима. Навіть не треба там робити якусь певну техніку, брати якусь мантру, фокусуватися на якихось певних почуттях і так далі. Ні, ти просто сідаєш 5 хвилин закритими очима. І це може зробити кожна людина. Потім ми зробили свій план мінімум, і ти кажеш собі, все, я сьогодні помедитував. І ти вже почуваєш себе краще. Потім 100%. Це помедитувати один раз 20 хвилин, використовуючи одну з технік медитації. Це 100%. І план максимум. Це помедитувати 2 рази на день. По 20 хвилин. Все. І коли ти робиш собі отакий план, то ти сідаєш завжди з перспективи того, що це буде план мінімум. Ти такий, окей, сьогодні в мене, як завжди, план мінімум. Ти посидів 5 хвилин і ти сидиш, і якщо в тебе нема настрою, бо розумієте, ми не роботи, ми живі створіння. Сьогодні в нас нема настрою, сьогодні щось болить, сьогодні щось не виходить, сьогодні банально нема часу.
Ти посидів 5 хвилин, ти вийшов і ти кажеш собі, я красавчик. Але наступного дня відбувається цікава річ. Або не наступного дня, через 2, через 3, може через тиждень. Відбувається цікава річ. Для тебе вже от робити цей план мінімум це настільки легко, це вже настільки просто, що ти навіть не помічаєш, як ти робиш певні зусилля. І тому ти вже, посидівши 5 хвилин, думаєш, а бахну я сьогодні свої 100%. Посиджу я зараз 20 хвилин, чи може, до речі, ці 100% для вас буде не 20, а 10 хвилин. Хай буде так. Хай буде 10-15 хвилин. Я посиджу 10-15 хвилин і використовую вже справжню медитацію. Тобто буду використовувати цю техніку. Настав день, і ти вирішив зробити оці 100%. І ти зробив 100%, ти себе почуваєш дуже класно, тому що ти розумієш, я не тільки зробив план мінімум, я зробив уже 100%. І все. А інколи будуть дні, коли ти такий, слухай, а зроблю-ка я сьогодні взагалі свій план максимум. Чому? Бо ти вже звик до цих 100%, для тебе вже це настільки нормально. Тобто ще місяць тому назад ти не міг себе змусити сидіти по 5 хвилин, тепер ти вже сидиш кожного дня один раз в день, там 15-20 хвилин, виконуючи техніку медитації. Умовно кажучи, я хочу почати бігати зранку. Мій план мінімум: я прокидаюся, я одягаюся для пробіжки і я виходжу на вулицю. Все. Тобто, якщо я не побіжу навіть, нічого страшного, я сьогодні виповнив мій план мінімум. І ми по психології такі цікаві створіння, що коли ми щось запланували, і це заплановано ми починаємо робити, ми отримуємо трошки дофамінчику. І от план мінімум – це я не бігаю, я просто виходжу на пробіжку і все, я вийшов на вулицю. Все, я вже отримав від цього кайф. Потім 100%. 100% це реально от адекватно те, що б тобі хотілося, що ти можеш наразі зробити. Дуже часто, коли ми починаємо думати про якісь наші звички, ми зразу думаємо, що я там буду мега крутим дядькою. Хочу ще згадати один класний момент з цієї книжки. Буквально на самому початку автор дуже влучно доводить одну, знову ж таки, дуже просту, фундаментальну істину. Якщо ви, що б ви не робили, якщо ви будете кожного дня покращувати те, що ви робите, всього на 1%, то за рік оця діяльність, вона буде у вас краще в 36 разів.
І ця філософія, не знаю як вас, вона мене особисто дуже сильно заспокоює. Тому що ми, коли сідаємо за певну роботу, ми намагаємося себе привчити до чого? До того, щоб викладатися максимум. І дуже часто так в житті буває, коли у нас є за великі очікування, ми розчаровуємося в кінці. Саме тому оця філософія того, що я сьогодні сідаю, наприклад, я зараз сідаю робити це відео, і моє завдання зробити це відео на 1% краще. І все. І це таке полегшення. Всього лише 1%. Але, знаючи, що якщо я буду кожного дня робити моє відео на 1% краще, то через рік мої відео будуть в 36 разів краще. Звісно, це складно виміряти, ну що значить 1%. Але ми зараз скажемо про певні ментальні установки, які ти сам собі кажеш. Спробуйте прямо зараз, ви відчуєте дуже великий, знаєте, тягар з плеч, тому що немає цієї відповідальності, що я маю прямо все робити на 100%, я маю бути прямо сьогодні показати клас. Ні, ви не маєте цього. Вам достатньо робити лише плюс 1%. Якщо ми говоримо зараз про техніки покращення життя, то окрім медитації, я так само викладаю одноденний онлайн-тренінг, на якому я вчу, як бути кращою версією себе і ставати по-справжньому спокійним у будь-який момент нашого життя. І зараз, поки ще йде війна, ця навичка є фундаментальною для нас, тому що від нашого спокою залежить і наші взаємостосунки, і наше здоров'я, і взагалі все життя в цілому. Тому за посиланням під цим відео, якщо ви хочете суттєво прокачати свій рівень спокою, то вам може допомогти не тільки цей YouTube канал, а ще й мій онлайн-тренінг. Ну що ж, будемо і далі гуртувати наші залізні нерви разом. Це був Макс. Ми ще з вами обов'язково почуємось.